Комплектуємо ванну для засранця. Підбираємо матеріали, на яких довго не видно бруд. Сантехніка не чорна, не хромована вам не підходить. Якщо ви засранець, ваш колір сталь. І обов'язково сантехніку беремо прихованого монтажу, щоб видимих елементів у нас було як можна менше. Ванну беремо білу, унітаз беремо білий, це класика, за ними доглядати простіше всього. Плиточку на підлогу обов'язково беремо матову, на стіни можна взяти глянець, але колір беремо бежевий з сіринкою. На підлогу можна взяти під дерево, або отакий бежевий, або бежевий сірий, або під колір сірого. Не біла, ні чорна, ні однотон вам не підходить. Раковину, як і унітаз, і як ванну, беремо білесеньку і беремо ось таку повнорозмірну чашу, яка повністю стоятиме на стільниці. Або взагалі робимо її з керамограніту, інтегровану в стільницю, тому що ось отака мачмала вам точно не підійде, ви її загадите аж бігом. Ну і якщо ви дуже сильно не любите прибирати, обов'язково поставте нормальну систему очистки води. Вона вбереже вашу і сантехніку, і плитку від нальоту надовго.